В 9 столітті до нашої ери нескінченні війни розорювали грецькі держави. За легендою, цар невеликої країни Іфіт відправився в Дельфи, щоб порадитись з оракулом, як вберегти свій народ від війни та грабежу. Той дає таку пораду: потрібно, щоб ти заснував ігри, угодні богам. Іфіт відразу ж відправився на зустріч зі своїм могутнім сусідом, царем Спарти Лікургом, який проголосив Елладу нейтральною державою та задля того, аби довести своє миролюбство та віддячити богам, затвердив атлетичні ігри, які будуть проходити в Олімпії кожні 4 роки. Відтак 776 року до нашої ери в Греції почали проводити спортивні змагання, які отримали назву Олімпійські ігри. В перший день Олімпійських ігор приносили жертви богам, а учасники змагань давали клятву перед статуєю Зевса. Серед правил Олімпіади всі грецькі атлети змагались голими, а жінкам взагалі не дозволялося дивитися на змагання. Тих жінок, які порушували це правило, кидали до прірви. Переможцям Олімпійських ігор ставили пам'ятники при житті та складали оди. Олімпіада пережила чимало давньогрецьких держав, але в 394 році декретом римського імператора Феодосія І Великого Олімпійські ігри були заборонені. Відновилися олімпійські змагання лише у 1883 році за ініціативи французького суспільного діяча історика П'єра де Кубертена. Він виступив з пропозицією про регулярне проведення всесвітніх спортивних змагань під назвою Олімпійські ігри. З цього часу Олімпіада починає новий сучасний період. Фундатором новітнього олімпійського руху був видатний міжнародний спортивний діяч, генерал-лейтенант Олексій Бутовський. Його постать належить до тих непересічних особистостей, котрі свого часу активно впливали на хід соціально-політичних, військових, спортивних та інших міжнародних подій. В одному з листів до П'єра де Кубертена Бутовський писав: «За будь-яких умов я не втрачаю надії мати можливість організувати комітет Олімпійських ігор».
Складний шлях проходив Олексій Дмитрович. Справа в тому, що його спроби якось поширити цю ідею в Російській імперії, вони Не мали успіху, так скажемо відверто. Його намагання долучити до цієї ідеї, до цього руху відродження новітніх Олімпійських ігор імператорський двор, вони не увінчалися успіхом. І, можливо, в майбутньому це стає чи не найголовнішою причиною, чому Олексій Дмитрович добровільно складає з себе повноваження члена першого міжнародного олімпійського комітету.
Народився Олексій Дмитрович Бутовський на Полтавщині у П'ятигірцях Лубенського повіту в інтелігентній дворянській сім'ї. Дитинство його минуло в селі Пелехівщина тодішнього Кременчуцького повіту.
Серед фундаментальних заслуг Олексія Дмитровича Бутовського це не тільки пропаганда, ну і на науковому рівні методологія, пошук методології розвитку фізичної культури та спорту. І дуже приємно, що основу його методології вона закладалася саме під час полтавського періоду життя і творчості Олексія Дмитровича.
З нашим містом видатного спортивного діяча пов'язує перш за все навчання. Після закінчення в Полтаві спеціального пансіонату Олексій Бутовський вступив у 1849 році до Петровського Полтавського кадетського корпусу. Згодом він декілька років прослужить репетитором військових наук у цьому ж навчальному закладі.
Олексій Дмитрович запроваджує під час літніх таборів кадетського корпусу на полі битви заняття фізичною культурою і спортом. Тобто кадети навчалися в водах Ворскли і плаванню, улаштовувалися для них усілякі рухливі ігри, пішохідні екскурсії, які поєднувалися з краєзнавчим аспектом. Все це дійсно загартовувало під час літнього відпочинку і праці кадетів Полтавського Петровського кадетського корпусу.
Нащадки пам'ятають свого талановитого земляка і пишаються ним. У 2006 році в Полтаві відкрили пам'ятник Бутовському. Його автори – відомі полтавські майстри. Пов'язаний з іменем відомого спортивного діяча відтепер і полтавський стадіон «Ворскла».
Бутовський прогулювався цим стадіоном, був на цій місцевості. В ті часи, тобто говорячи за 50-60-ті роки 19 століття, на місці теперішнього стадіону знаходився один з найперших в Російській імперії після Київського Полтавський іподром. Рішенням останньої сесії Полтавської міської ради від 19 червня 2008 року стадіон має назву імені Бутовського. Тобто полтавці долучилися до такої доленосної справи вшановування пам'яті нашого видатного земляка з нагоди 170-річчя. Був відкритий пам'ятник Олексію Дмитровичу в Полтаві ще раніше, 14 жовтня 2006 року. І нинішнього року стадіон тепер носить ім'я нашого видатного земляка.
Благородна місія Олексія Бутовського відродити сучасний олімпійський рух на теренах тодішньої Російської імперії здійснилась. Цим він вкотре прославив Україну та Полтавщину, звідки родом.
До останнього земного подиху Бутовський, як то кажуть, відслідковував цю ідею, як вона впроваджується в життя, як вона Реалізуються в життя вже, як проводяться перші Олімпійські ігри. І що цікаво, що серед 13 членів Міжнародного олімпійського комітету каденції 90-х років 19 століття Олексій Дмитрович єдиний, який після відвідувань першої в новітній час Олімпіади в Афінах 1896 року залишив після себе непогані спогади про Олімпіаду під назвою «Афіни навесні 1896 року».
Олексій Дмитрович активно працював до самої старості. Помер він 25 лютого за старим стилем 1917 року в Петрограді, де й похований. 3 роки в Полтаві жив і працював лауреат Нобелівської премії в галузі літератури, статист Полтавської губернської управи Іван Бунін. Ніс службу він у самому приміщенні відомого далеко за межами нашого міста Полтавського краєзнавчого музею. Свою історію Полтавський краєзнавчий музей починає в кінці 19 століття. Саме тоді в історичній частині полкової Полтави було зведено унікальну споруду Земської губернської управи. В ній за ініціативи відомого ґрунтознавця професора Василя Докучаєва в 1891 році відкривається природничо-історичний музей.
Практично в основу нинішньої колекції покладена музейна колекція ще 90-х років 19 століття. І дійсно, чи не найпершим стаціонарним постійно діючим музеєм Полтавської губернії це був тодішній Земський або губернський музей.
Поступово колекція музею збільшувалась, в основному за ініціативи Катерини Скаржинської і Павла Бобринського, які вважаються родоначальниками величезної колекції нинішнього краєзнавчого музею. В 20-х роках ХХ століття природничо-історичний музей займає практично все приміщення нинішньої будівлі. В повоєнні 40-ві роки ХХ століття музей отримує сучасну назву.
В 20-х роках ХХ століття ми говоримо про Центральний пролетарський музей Полтавщини. І проіснував він практично до Окупації німцями Полтави і під час окупації, що цікаво, навіть не зачиняється, а продовжує свою роботу, влаштовуються навіть окремі тематичні виставки, присвячені тій чи іншій події, ну, наприклад, з нагоди дня народження або роковини смерті Тараса Григоровича Шевченка.
Під час звільнення Полтави в роки Великої Вітчизняної німецькі солдати, розуміючи, що будуть змушені покинути обласний центр, на початку вересня 1943 року навмисне підпалюють музей.
І коли радянські війська вступили в звільнену Полтаву 23 вересня 1943 року, то дійсно вони побачили згарища на місці колишнього чудового краєзнавчого музею.
Ремонтно-реставраційні роботи в установі тривають довгий час, майже 20 років.
На сьогоднішній день Полтавський краєзнавчий музей вважається одним з найбагатших за фондовою колекцією серед подібних музеїв, тобто подібного профілю музеїв України.
Будівля музею зведена у стилі українського модерну. На фасадній частині досить чітко прослідковуються мотиви української архітектури. В оздобленні присутнє так зване дерево життя та кахлі, створені народними майстрами.
Будівничим Полтавського краєзнавчого музею є відомий український архітектор-скульптор Василь Кричевський. За проєктом Василя Кричевського була зведена ця унікальна будівля. Фасад будинку прикрашає з тих часів ряд гербів, гербів повітових містечок величезної Полтавської губернії, яка за площею, можна казати, була у 1,5 рази більшою, ніж сучасна Полтавська область.
У своїй діяльності Полтавський краєзнавчий має три основних напрямки: природничий, історичний, з давніх часів і до сьогодення, та етнографічний. Також тут розміщено понад два десятки експозиційних залів. Серед чималої кількості залів Полтавського краєзнавчого музею, на думку багатьох відвідувачів, найцікавішим є гетьманський зал, у якому можна познайомитися з речами та старовиною 17-18 століття. Окрім старовинного гетьманського залу, в Полтавському краєзнавчому є й декілька сучасних укомплектованих залів. Музей має унікальний експозиційно-виставковий зал, у якому щомісяця проходять експозиції як вітчизняних, так і зарубіжних митців.
До відносно нових експозиційних залів музею відноситься так звана «Золота скарбниця», де представлені найунікальніші експонати, зібрані в Полтавському краєзнавчому музеї. Це і колекція Давнього Сходу Бобринського, це і експонати старовини Козаччини 17-18 століття, це і риза, в якій був страчений Василь Леонтьович Кочубей 1708 року. Це деякі експонати з церковного давнього сховища, тобто церковне начиння, потири, церкви, Біблійна література 17-18 століття.
Навпроти парадного входу в музей знаходиться пам'ятник Тарасові Шевченку, зведений в 1926 році за проєктом відомого українського архітектора, скульптора Івана Кавалерідзе. За часом це другий пам'ятник Великому Кобзареві в Україні. Створений він в стилі кубізму. Навколо пам'ятника розташований один з найстаріших полтавських парків Петровський. На місці фортечних валів Полтави 17-18 століть в 1909 році був створений Петровський парк, улюблене місце відпочинку полтавців. Полтавський краєзнавчий музей і досі вважається одним з найцікавіших та найунікальніших музеїв Полтавщини. Він – популярне місце для туристів, які приїздять відвідати духовну столицю України. Полтавський краєзнавчий музей має не лише цікаву та давню історію. Сучасний музейний заклад містить старовинні колекції, що представлені в скарбниці унікальних експонатів. Не менш цікавим є й головний зал, що розміщений в центральній частині музею. В основу колекції скарбниці унікальних експонатів краєзнавчого музею лягли експонати меценатів Павла Бобринського та Катерини Скаржинської. Тільки Бобринський протягом 1894-1917 років подарував закладу майже 3000 предметів.
Перша вітрина в скарбниці нашого музею присвячена стародавньому Єгипту. Експонати передав Павло Бобровський. Майже всі ці предмети, які ви бачите в нашій вітрині, речі із поховань, з гробниць. Дуже цікаві канопи, конусовидні посудини, в яких зберігалися бальзамовані нутрощі фараона. Всі вони з різними кришками. Одна з кришкою у вигляді сокола, інша шакала, третя людини і, на жаль, четвертої ні кришки, ні канопи у нас немає. Це була кришка у вигляді павіана. Вони символізували собою чотирьох синів бога Хора, сина Осіріса.
Цікавими на першій вітрині є й фігури ушебті. В перекладі ушебті означає той, що виконує.
Під час розкопок гробниць, пірамід таких фігурок знаходять десятки і навіть сотні тисяч. Єгиптяни вважали, що вони на тому світі оживають і виконують всю роботу за померлого, тобто своєрідна обслуга фараонів, раби. Кожна фігурка мала певне призначення, на деяких є навіть написи, що вона повинна робити на тому світі. Найбільшій, яка представлена серед тих чотирьох, написано, що це десятник, наглядач над 10 робітниками. Ну а для більшої певності цій фігурки в руки дали батіг. Найпершою до нашого музею потрапила голуба. Це був перший експонат археологічного відділу. Ще в 1894 році вона знаходиться в нашому музеї.
Окрасою єгипетської колекції є зображення профілю голови фараона в короні у вигляді шлему з уреєм. Датується цей експонат 7 століттям до нашої ери.
Модель поховального човна. Ця річ також з якоїсь із гробниць, бо єгиптяни вважали, що саме на таких човнах душі померлих везуть на суд Осіріса, де душа або отримує прощення, або його не отримує, і в залежності від цього потрапляє в ад чи в рай. Зверніть увагу, в човні сидять гребці-нубійці, по краях човна зображені квіти лотоса.
Єгиптяни носили багато амулетів та вірили в їх захисну силу. Деякі з таких експонатів представлені і в скарбниці музею.
На жаль, зовнішній вигляд наших амулетів дуже поганий. Вони горіли, коли горів музей. Це було в 1943 році, німці, відступаючи, підпалили будинок. І тому реставрації вони не підлягають. А самим популярним амулетом був амулет під номером 21 богині Таурт. Кожна жінка, кожна дитина Єгипту носили такий амулет. Вважалося, що він захищає від укусу змій.
На першій вітрині скарбниці зберігається і фрагмент ієрогліфічних написів, які на сьогодні є нерозшифрованими.
І поряд глиняна клинописна табличка. Вважають, що вона з архіву Аменхотепа IV. В Телі Ля-Марні знаходився цей архів. Посуд цікавий також. В таких маленьких горщиках діти носили батькам на плантації воду. Хвилясті лінії – це символ води, символ Нілу.
Як вважають деякі екстрасенси, в скарбниці краєзнавчого музею кожна з експозицій випромінює свою енергетику. Деякі, як єгипетська колекція, негативну. Чимала виставка церковних речей, говорять, віддає навпаки позитивну енергетику. Церковне начиння потрапило до музею з древнього сховища в часи Першої світової війни в 1915 році.
Представлені найстаріші книги з фондів нашого музею. Наприклад, літургійний служебник датується 1639 роком, Псалтир 1646, П'ятидесятниця 1686 рік.
Далі представлено напрестольне Євангеліє. Книга надрукована ще в 1800 році, оклад виготовлений в 1801 році з чистого срібла, прикрашений емалевими іконками. В центрі Воскресіння Ісуса Христа і навколо нього у вінку 12 апостолів. Тут же поряд кишеньковий псалтир і футляр до нього.
В скарбниці також представлене церковне Євангеліє, датоване 1874 роком. Раритет виготовлений з чистого срібла, прикрашений позолотою.
А на звороті цікавий напис «Пожертвовано інженером Федоровим». Ця річ також до нас потрапила із древньосховища. Цікавий хрест напрестольний, виготовлений в Росії майстром Торловим. Це відомий майстер кінця XVIII століття. Клеймо його на хресті збереглося. Хрест виготовлений з чистого срібла, прикрашений емалевими іконками. В центрі розп'яття Ісуса Христа ручка прикрашена черню.
Одним з найцікавіших церковних експонатів скарбниці є дарохранительниця, виготовлена на Україні у XVIII столітті. В ній зберігалися святі дари – хліб і вино. В експозиції представлені також потири, чаші для причащання та два хрести – запрестольний, датований XVIII століттям, та менший лежачий напрестольний хрест. Він виготовлений з чистого срібла в 1901 році. Декорована в ньому лише одна сторона. В самому серці Полтавського краєзнавчого музею знаходиться головний зал, у якому відбуваються різноманітні заходи. В приміщенні головного залу краєзнавчого музею проходили засідання тодішнього губернського земства. Тут функціонували кавові кімнати для кулуарних зустрічей, а також кімнати для роботи секретаріату і комісій. Присутні в залі і дві кишені для представників преси. В оформленні приміщення брало участь чимало відомих художників. Зокрема, спеціально для цього був запрошений з Харкова видатний український художник-пейзажист Сергій Васильківський. Він намалював три картини величезних розмірів.
Слід сказати, що взагалі Сергій Васильківський відомий саме як пейзажист і майстер невеликої роботи. Намалювати величезну за своїми розмірами картину, та ще та, що має певний сюжет, було для нього в новинку. Не дивлячись на досить похилий вік, він взявся за цю роботу і виконав її прекрасно. Саме те, що він є пейзажистом, добре видно в таких прекрасних його роботах, що оздоблюють цей зал, як «Козак Голота» та «Татарин», де український степ розмальований в всьому своєму різноманітті.
Прекрасне небо над чумацьким шляхом прикрашає ще одне творіння Васильківського. На центральній картині можна побачити момент вручення клейнот першому полтавському полковнику Мартину Пушкареві.
На жаль, як оздоблення цього залу, так і три видатних роботи Сергія Васильківського Є в цьому залі реконструкціями, бо в 1943 році, відступаючи, німці спалили будинок музею, разом із ним згорів і, звичайно, центральний зал. Все оздоблення було відтворене зовсім недавно, на початку 90-х років.
Реконструкцією розписів та картин Васильківського займався видатний український художник Леонід Тоцький.
Зараз ви можете побачити прекрасні розписи, виконані у стипу українського модерну. Візерунки, які Васильківський, Самокиш і сам Василь Григорович Кичевський взяли з українського живопису, з вишивки та з полтавських килимів. Зараз цей зал використовується у музеї для різноманітних заходів, в основному громадського спрямування. Зокрема, тут проходять конференції, презентації, семінари. Обов'язково тут проходить відома музейна музична вітальня. Особливо гарно тут звучить камерна музика, а також хоровий спів.
Головний зал краєзнавчого музею має чудову акустику. Тобто те, що відбувається на імпровізованій сцені, можна почути навіть з останнього ряду. В головному залі краєзнавчого музею проходять загальнообласні заходи політичного спрямування. Також тут часто проходять офіційні святкування головних державних свят України.
Наш музей відкритий для всіх полтавців. Тобто, якщо є ініціатива про проведення якогось громадського заходу, то музей залюбки відкриває свої двері. І тому тут проходять і міські бали, і конкурси, презентації, обов'язково семінари. Ми завжди раді гостям.
Робота по завершенню мистецьких полотен головного залу краєзнавчого музею триває й досі. Та незабаром він має засяяти оновленими строкатими національними барвами. Талановитий письменник-класик, визначний громадський діяч Володимир Короленко народився в Житомирі. Своє дитинство він провів у Рівному. Далі доля кидала його в різні місця Російської імперії. А от зустріти старість та залишити найпомітніший слід геніальний письменник приїхав саме до Полтави. Володимир Короленко дуже любив Полтаву. Пишучи листи до Петербурга, письменник часто підписувався псевдонімом «Полтавець».
Літературна спадщина Володимира Галактіоновича Короленка пройшла найбільш жорстку перевірку.